Тепер, кохані, перед нами стоїть Марія, яка можна сказати, є взірцем для харизматика. Вона є першою харизматичною особою в церкві, яка є першою серед людей, яка вчить нас, як приймати, як відповідати на Боже запрошення, як прийняти це запрошення, як відповісти на це запрошення. Бо для Бога немає нічого неможливого. Каже ангел, на це Марія каже: Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Дорогі, хоча це благовіщення виглядає красиво і має прекрасні наслідки в житті церкви, але треба сказати, що ситуація Марії в момент благовіщення була нелегкою ми звичайно, зараз ми можемо все це спростити, намалювати образи, де поставити Богородицю на коліна із складеними руками. Жанізтужих хто ще поклав би їй вервицю в руки, ангела перед нею, і заспівати ще якусь елегантну адвентову пісню. пройтися з процесією, і буде іделія. Прекрасна річ. Хто б не хотів пережити благовіщення? Ні. А тим часом, у момент благовіщення, розгорталася потужна драма, драма Марії. Розігралася потужна сімейна драма, пов'язана з тим, в якій ситуації опинилися Йоаким і Анна, батьки Богородиці. І розігралася потужна, подружня драма. Адже Марія в момент благовіщення була заміжня за Йосифом. Це не були заручені. На жаль, Біблія тисячоліття, яка, до речі, використовується в літургії польською мовою, переклала це як заручене. Це неправда. Це були зовсім не заручені. Це було весілля, єдине і неповторне весілля. Тільки в єврейському звичаї є ще рік, коли подружжя живе окремо, але після року немає другого весілля. Через рік вони просто з'їжджаються. Жінка переїжджає до чоловіка, і другого весілля не буває. є одне весілля, яке вже відбулося. Те, що Марія каже, як це станеться, адже я не знаю свого чоловіка, або я ще не зустріла свого чоловіка, то екзегети сьогодні пояснюють, як це станеться, адже ще я не зустріла співжиття з чоловіком. Співжиття з чоловіком, як це може бути, що я перебуваю в благословенному стані? я повинна бути в благословенному стані, коли я ще не пізнала співжиття своїм чоловіком. Тож подивіться на ситуацію, в якій перебуває Марія, як жінка, котра уже має чоловіка Йосифа, повинна стати перед своїм чоловіком і сказати йому так Йосифе, я вагітна, я ношу дитину під серцем, але я ні з ким тобі не зраджувала. Вона повинна стати перед батьками і сказати своїм люблячим батькам, що вона у благословенному стані, і що це не дитина Йосифа. Скажіть мені, як по людськи на таке реагувати? Уявіть собі, що ваша дочка приходить і каже, що вона в благословенному стані, але ніякий хлопець не має до цього ніякого відношення. Ну, знаєте, сьогодні цих конфігурацій і цих можливостей багато, і те, що сьогодні можливо, було б, можливим, але в ті часи абсолютно ні, абсолютно ні ситуація, отже, ситуація Марії драматична, абсолютно драматична. її сім'я розпадається, її шлюб розпадається. в цій ситуації з Марією. А що ще найгірше, те, що Марії загрожувала смерть. Бо якщо Марія перебуває в благословенному стані, то це означає, що вона зрадила Йосифа. А що передбачав юдейський закон? побиття камінням, тож Марія побиття повинна була бути каменована за свій стан, і Йосиф, щоб врятувати її, вирішує таємно віддалити її, вивезти за межі Назарету за межі Назарету, щоб з нею нічого не сталося, щоб її не вбили. І ось у вісні, не у видінні, не так як Марія. Йосифові сниться сон. Йому приснився ангел і сказав: Не бійся взяти Марію, твою дружину до себе, бо від Духа Святого зачати в ній. Зруах Хакодеш. Йосиф не знав, що таке святий Дух, не мав жодного уявлення. Ми тут від учора говоримо про Святого Духа, і багато хто з вас підходив до мене і казав, що це важкі теми, отче. Легше було слухати вас два роки тому. Важкі ці теми. А як же Йосиф, який ніколи в житті не чув про Святого Духа? Що він мав робити? Сказати, Господи, боже, важка ця тема. Недобре, не дуже мені подобається. І що Господь Бог від нього вимагає? Господь Бог вимагає, щоб Йосиф взяв Марію до себе. Тобто, перед усією громадою Назарету він визнав, що це він зневажив рік. Що це він порушив цей священний час, і що це його дитина. Господь Бог вимагав від нього бути чоловіком. Взяти на себе відповідальність. Але це було потрібно, щоб врятувати життя Марії. І Йосиф робить це. Він бере Марію до себе і цим самим каже всім навколо: Вибачайте, це я порушив цей священний час. Марія не вина, це моя вина. Я не зміг вшанувати цей рік і це дало йому право забрати Марію раніше до себе. Послухайте, драма переслідувала драму. Там не було ніякої ідеї. Драма за драмою. І послухайте це. Завжди є так само, завжди так само, що Бог стоїть перед конкретною людиною. Перед конкретною людиною Бог стоїть з благовіщенням, і завжди є так само, як і в житті Марії, що це є не за нашим планом, що ми часто дивуємося, запитуємо себе, як це можливо, як це станеться? Завжди те саме. Прихід Бога до людини з конкретним ім'ям. Зі Словом Божим супроводжується здивуванням і невір'ям, здивуванням, конкретною пропозицією, обдаруванням і прийняттям або відмовою завжди є так само затем Отже, благовіщення повторюється щоразу, коли Бог з'являється перед людиною зі своїм словом, з конкретним даром. Так само, як в житті Марії, вона теж була здивована. Перше вона почула, що сповнена благодаті. Взагалі, це вираз, який ми переклали, сповнена благодаті в англійському перекладі найчастіше вживається як дуже привілейована екзегети не здатні передати цей вираз. Вони не здатні перекласти його точно. що сказав ангел, використовуючи цей вираз, важко передати це з оригіналу, але це все одно що дати нове ім'я Марії. Нове ім'я в контексті цього обдарування. Паулістська Біблія перекладає, як обрана Богом, улюблена Богом. В міжнародному англійському перекладі є високопривілейована, і це її спантеличило. Вона була здивована. Вона була в неприємній ситуації. І незважаючи на все це, незважаючи на цю драму, незважаючи на те, що вона не знає, що скаже Йосипу і своїм батькам, вона каже: Нехай зі мною станеться, Фіат. нехай зі мною станеться по твоєму слову. Марія приймає слово і сповнюється Святим Духом в той момент, коли каже так: наповнюється Святим Духом. Що це означає? Що кожного разу, коли Господь стоїть перед нами з усіма дарами, про які ми вже говорили, з конкретною місією, з конкретними покликаннями, з конкретними харизмами і чує з нашого боку так, в цей момент ми оснащені всім, що нам потрібно для виконання цієї місії, всім необхідним. Неможливо, щоб Бог запросив нас до чого, що є поза нашими можливостями. У момент нашого фіат, нашого так ми отримуємо всі дари, необхідні для виконання цієї місії. Марія приймає харизму. Дар церкві, яким є син Божий, вона стає першою харизматичкою, сповненою духа в центрі церкви. Ось чому в діяннях говориться про її присутність в часі зіслання вона повинна була бути там, тому що вона першою відкрила спосіб отримання духа. Вона була першою, хто це відкрив. І в перспективі дарів і харизм ми стоїмо перед Господом як Марія, і вчимося, як приймати Слово яке хоче втілитися в нашому житті, у вигляді дарів, харизм, місій це слово вчить нас послуху Святому Духові, вчить нас фіат. ця розмова благовіщення, як каже архієпископ Жего Шрис, є абсолютно унікальною і єдиною в історії світу. водночас і зрештою, вона є абсолютно типовою і і повторюваною мільярди разів історії світу з одного боку вона унікальна, а з іншого повторюється мільярди разів. кожного разу, коли Бог приходить перед людиною, зрештою, в кожній з цих розмов завжди йдеться про одне й те саме, каже єпископ: про надання Божому слову тіла, щоб слово могло втілитися в життя конкретної людини. Від незапам'ятних часів у кожній наступній розмові з конкретною людиною Бог сподівається надати любові тіло дозволити їй існувати як конкретній події у світі в житті інших тут і зараз є потрібне тіло, бога, слову бога потрібне тіло. Знаєте, в якому шоці були люди? присутні на інавгураційній службі на інтронізації єпископа Едварда Дайчака, коли він став ординарієм Кошалінсько-Колобжеської дієцезії після кардинала Нича. Тому що перед тим як єпископ Нич поїхав до Варшави, він був ординарієм Кошалінсько-Колобжеської єпархії. А коли він став єпископом Варшавським, то саме владика Едвард Дайчак був призначений єпископом у Кошаліні. Знаєте, як люди були шоковані, коли під час інавгураційної служби єпископ став і сказав: Я стою тут перед вами. каже Бог послав мене сюди, щоб ви мене з'їли, щоб ви мене з'їли. Якщо я помру, і від мене щось залишиться, то це означає, що я був поганим єпископом, бо зі мною має бути так, як з Ісусом. Ісус віддав своє тіло, щоб ми його їли. Він нічого не залишив для себе. Він каже: Я стою перед вами, як ваш єпископ, і прошу, щоб ви мене з'їли. Люди були, Люди були шоковані. Вони не зовсім зрозуміли ту мову, але в тому конкретному благовіщенні Едвард Дайчек як єпископ в тому конкретному слові благовіщення, яке покликало його до катедри в Кошаліні, дав тіло. Бог зміг воплотитися цим словом, цією місією. І він зрозумів, що він більше не є для себе. він є для тих, до кого Бог його посилає Найкраще це видно на прикладі діл милосердя в церкві. Кожного разу в кожному ділі милосердя в церкві Бог стоїть перед конкретними людьми з конкретними словами. І запрошує їх до цього діла і потребує тіла. Я вже кілька разів згадував тут єпископа Гжего Шарися. Він розповідав про таку чудову справу. Гарно її показує. Одного разу ми мали зустріч групи у справах євангелізації у нього в лодзі. А в перерві ми пішли на обід. Обід ми їли в курії, сидимо за столом. Загалом, м'яко кажучи, нудна атмосфера. Ці там якось піднімають тою ложкою, ніхто майже не розмовляє, а єпископ починає дрімати за столом. Один з єпископів помічників каже, що єпископ не спав вночі? Він каже, не спав. То я маю такі трав'яні таблетки на сон. Я дам, будете спати спокійно. Воно не зашкодить. А він каже: я не спав, але я не маю проблеми зі сном. Не переживай. Але цей не відпускав. Каже: А чому єпископ не спав? У мене є така лікарка, яка тільки трави виписує. Я запишу вас на прийом. Він каже: Я справді не маю проблем зі сном. Я просто не спав тієї ночі. А цей єпископ не перестає допомагати і каже: А чому ж тоді єпископ не спав? Ми вже відчуваємо таку напругу. А владика Жего каже, бо я всю ніч їздив в автобусі. Здивування в якому автобусі? А він каже, що один з нічних притулків у лодзі купив автобус. Вони викинули з нього сидіння і поставили чани для супу. І із жовтня по квітень, автобус їздить по лодзі щодня. з десятої вечора до четвертої ранку, розливаючи в різних точках гарячий суп бездомним і нужденним. І я прочитав в інтернеті, що вони шукають волонтерів на четвер. Тож я записався. І Єпископ їхав цілу ніч щочетверга протягом півроку і розливав суп. Після Великодня. Ми на реколекціях для місіонерів милосердя з папою Франциском. Ми з єпископом гуляємо площею святого Петра втрьох ще з отцем Міхалем Легеном, про якого я вам вчора розповідав. Ми зупинилися навпроти Базиліки, і єпископ Же Го Шриць каже: Хлопці, давайте помолимося за папу. каже тому, що для нього це тяжкий час. і помолилися за святішого отця. А я вже питаю отче єпископе, а як там автобус? ну слухайте, це жахливо, тому що квітень ми закінчуємо їздити. Тож я чекаю на листопад, але мушу вам сказати дивовижну річ. без хатченки зрозуміли, що я священник, і почали сповідатися і він каже: я з нетерпінням чекаю листопада. бо буде весело, коли вони зрозуміють, що я їхній єпископ. Так був настільки зворушений цією ситуацією, тим досвідом. І бачите, була конкретна ідея, конкретне слово, конкретне діло милосердя. Але Вона потребувала тіла. Єпископа та інших, всіх, хто щодня присвячував себе, щоб розливати цей суп, не кажучи вже про організаторів. Послухайте, благовіщення це не уявний, перебільшений процес дарування, невідомо яких містичних дарів. Ні, це повсякденність це тут і зараз це Бог, який стоїть перед тобою у повсякденності, не чекаючи до харизматичного форуму, або не чекає, поки прийде. Звідкись мій дорогий друг, отець Речик. бо я чув, що він скоро прийде сюди, або інші, Чи Ремі. Прийде знову. Чи Йосиф Вітко? Чи хтось інший Бог не чекає на це. Бог має харизматичний форум для тебе кожного дня. Щодня він стоїть перед вами з конкретним словом воплочення і потребує тіла, потребує твоєї відповіді. І Марія вчить нас, як це робити. Вона показує нам, як саме це робити. Тому. Бог потребує. Бог потребує тебе. Бог потребує мене, тому, що він сповнений бажанням обдаровувати, тому, що він випромінює бажання обдаровувати постійно. Це такий його постійний стан. Тому сьогодні ми стоїмо перед Господом, який для тебе, для мене має пакет дарів, харизм, конкретну місію, конкретне завдання він хоче нам це благовістити але для цього йому потрібне тіло моє і твоє тіло з яким словом воплочення господь стоїть сьогодні перед тобою з яким словом воплочення? з якою харизмою з якою конкретною місією з яким завданням хоче воплотитися Відповідь прийде тільки в момент фіату коли ти трохи наосліп або зовсім наосліп відповіси Нехай буде мені по слову твоєму, де ти не будеш розважати, чи варто це тобі. Таке рішення завжди супроводжується страхом, бо ти не знаєш, що станеться, якщо ти скажеш так. Так само, як і Марію супроводжував страх. Ми інколи перебуваємо в клопотах, але Господь каже не бійся, мені потрібне твоє тіло, твоє життя. Скажи йому так. Фіат. Нехай так буде зі мною, і Бог здивує тебе своєю щедрістю, здивує своєю добротою, здивує тим, що заслонить тебе тінню, що він простягне над тобою опіку, що він повністю забезпечить тебе всім необхідним. І буде та п'ятидесятниця день зіслання, про який ми говоримо від учора. це фіат звільняє нас від бажання наполягати на своєму. Якщо скажеш фіат, якщо ти скажеш так, би то навіть якщо хтось буде, хоч би був навіть, якщо хтось буде найбільшим упертюхом. Та Ця упертість фіат тим фіатом буде. буде розбита вщент. Амінь. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.